Так, перший матч у нас на Arms Factory. Для апостолки цей, ця карта дуже хороша насправді. А можна я буду попадати? Угу. Перший хід є. Ан це насправді такий хант, що вона доволі універсальна, доволі приємна у грі, і вона завжди з моменту свого виходу займає високі місця в тирлістах. До того ж, вона зовсім не складна, як на мене. Тому, ну, для людей, які там хоч хочуть почати мейнити її, вона не дуже складна в засвоєнні і в розумінні. Так, ми піймали літлу. Так, ну я сильно жаднічати не буду, бо я боюсь, що вона вирветься. О, як гарно. Як гарно, що це пройшло. І що це було? Ну окей. І що це значить? <laughs> Ой. Дуже приємний скін ось цей Ванс. Я вважаю, що це один з найкращих скінів в цій серії, в принципі.
І, ну, насправді, от окрім цього скіна, мені дуже подобається Ванс на Лео. Він там дуже милий, дуже гарний скін. І Ванс на Херміта. Ось у цих персонажів просто якийсь <laughs> неймовірний візуал в цих скінах. І до того ж дуже цікаво. Та можна я буду... Дякую. У мене пінг не дуже приємний, типу я б не сказала, що він прям жахливий, що неможливо грати, але місцями неприємно. Ну, Гарден що врятували, але теж непогано. Так. У мене все ще є блінк. Ах. Ох уж ці палети, господи. Ти застанеш мене зараз, так? Так, я тебе трошки загубила. Ага, тобто ви у мене перед носом декодуєте. Розумію. Вам норм? А, <laughs> я вже думала, що вони настільки генії, що... Та чого я зацепляюсь постійно? Там, скоріш за все, хтось буде, так? Ні. А де вони? Ви що, на приколі? Ага, окей, вони тут. Це є.
І що, ти будеш стілець переламати? А Суренд буде? Буде Суренд? Давай, я чекаю. Ні, Суренда не буде? Ну, дивіться, ваше право. Сьогодні день народження Мерка, але <laughs> мені наразі ще не траплялись е, мерки в квіках. І, не знаю, напевно, прийдеться <laughs> самі ходити за мерка в квіки. Боже, оця киця. Киця у неї така гарнюня, прям в цьому скіні, не знаю. Ось і у мене прям серце радується, коли я бачу поєднання Ванса і, і оцього легендарного скіна. Ой, точніше, Акса, вибачаюсь. Бо приємно, що е, розробники не забувають за стару косметику, і коли ти там вибиваєш або купляєш якийсь скін, у тебе вже є акс, який до нього підходить. Е, ось, наприклад, у Воска, я знаю, у нього є акс легендарний сферний, і е, він підходить і під його ашку, яка зі сфери професора, і під скін з доріжки, і е, під цей во, е, під лего його магазину теж підходить, там, де він астролог. Коротше, так, це дуже приємно. А іноді вони ось, типу, випускають такі акси, типу, ось останнім часом особливо, чисто під лімітки персонажів, як було ось у Експлорера і у цього Колеса. Мені здається, ковбой залагав. Ну ладно, нічого. А, а не рано? Ти не рано прибіжав, малий, ні? Я думаю, що тут нема нікого, окрім проспектора. <clears throat> Чому я бачу вушко? Мені цікаво. Ой, який ти швидкий. Ну, я повністю настакалась, і це добре. І у мене ще є blink, я навіть blink не витрачала. Я не бачу, щоб вони декодували. Ага, ну там декодується машинка. Я місклікнула, я трохи не те хотіла зробити, але непогано також піде. З пивом. Ще, що я хотіла сказати? Я хотіла сказати за погоду, яка зараз в Україні, тому що це щось страшне. Не знаю, типу, воно то дощ, то... Ай. Щось, е, я вибачаюсь за те, як я погано кидаю котів. Щось в мене не дуже сьогодні виходить, але... А чого ти не врятував? Ти кішок злякався? А, ти типу розумний. Ну, щось не вийшло трошки в тебе. Окей, саджаємо лицаря. І тут десь лоєр. Ага.
Мені здається, що тут можна було шоломи не витрачати. Чи окей, ладно, це його справа. А, ось я казала за погоду. <laughs> Бо е, от вчора ввечері у нас була гроза, і наступного ж дня прям спекотно жесть як. Ось я не знаю, воно парить і е, це жах якийсь. Не, нема чим дихати просто. Блять. Навіщо я відходила від е, стільця, ви не знаєте? Я теж не знаю. Це було якесь е, порив впевненості в собі. Я була занадто впевнена в перемозі вже. Думала, що він піде до данжу. Лоєр. Так, і що ви хочете сказати, що я їх всіх загубила? Ну, я красотка, конечно. Ось веде. Це хто? Ага, це лицар. Сука, це був мій самий уйобічний, сука, блять, блінк. Так. Ну, навіть десь тут, по-любому. Ага, я бачу сліди. Ну все, мальчики. Мальчики суреднулись. <laughs> Так, щоб ви розуміли, тут у нас в тімі два декодера, Лоєр і Сліпа. Я сподіваюсь, я не відчую на собі страшну силу Генраша, тому що це буде неприємно. А ще я нікого не можу знайти. Ой. Ну, там-то на заводі хтось точно буде. Ага, ви тут вдвох. Окей. А чому це не пройшло? Окей. Угу. Ну ви знущаєтесь, я не хочу ганятись за лоєром в цій кайт-зоні. Я буду, я буду плакати зараз. Ну все, я плачу. Я ридаю просто навзрид. А де ти? Ага. Дякую. Oh my garble, перший хід. Перший хід за скільки, блядь, за дохуліон хвилин. Ну, давай ти мене поводиш по найкращим кайт-зонам, давай на, підемо на завод, потім в котедж, все як треба. Дякую. Так, кінчай, я тебе боюся. Не треба мені тут. Не треба. Бо я знов буду плакати.
<laughs> Окей. Блять. Ну ти мене зараз застанеш, да? Ні. Я бачу вушку. Ви тут декодуєте? Так, ви тут. Так, сліпа, скоріш за все, зараз буду намагатися щось зробити. Ага. Нічого, напевно, зараз. Хоча вона довго хиляється. Так. А можна ти не будеш тут? Ні, Мінду я не хочу. Я тебе не хочу, бо ти зараз вирвешся. Так, давай тоді зробимо ось так.
І чому ти не хиляєшся? Отака красуня, ніжна. Ну, вона схожа на діснеївську принцесу, я не знаю, ну от прям щось є, от, чи то від Бель, чи то, ну, частково спляча красуня трохи, ну от є таке. А, ще я хотіла поговорити трохи про <laughs> навчання в університетах. Це проблема, яка хвилює мене навіть більше, ніж, <clears throat> ніж погода в Україні зараз. Боже, ну за батером, звісно, не дуже приємно ганятись, але може, може я його швидко покладу. Я на це сподіваюся. Дуже. Ось професія у нас, це дуже складно, тому що, ну, дуже великий розбій в тому, куди студенти поступають. Тому що більшість студентів поступає або туди, там, наприклад, на психі-, на психологію, бо не знає, куди поступати ще, або там, наприклад, на еко-, на економіку, я знаю, багато хто поступав, в яких, в якісь бізнес-школи, там ще кудись. Але, ну, і при цьому, ну, ніхто ж не працює за спеціальністю. Ем, і якщо ми кажемо за, там, наприклад, якісь <clears throat> ой, кінь цього <clears throat> пацієнта <clears throat> два, два тиша за п'ять секунд, не знаю. І складно таким, наприклад, професіям, як педагоги, ну, взагалом гуманітарні науки, це педагоги, історики, ем, художники ті ж самі. Ось, наприклад, у мене малювання — це чисто як хобі, і коли ти, типу, йдеш навчатись, навчатись там, наприклад, грубо кажучи, на дизайн, вбахуєш туди гроші якісь, і потім е, ще впахуєш якісь гроші для того, щоб якось, е, просунути себе там, ну, не знаю. Я, я хотіла поступати на архітектора раніше, я прям ось я до останнього планувала, що я буду працювати в, ну, в чомусь зв'язаному з малюванням, і я прям чітко собі поставила ціль, ось, я хочу поступити на архітектурний. Але в останній рік, вже коли настав момент здавати ен ем те, я така подумала, блін, ну, я, <laughs> я нічого не доб'юсь, якщо буду вчитись на архітектурному, якщо поступлю там на якісь гуманітарні науки, ну, пробачте, може, якщо хтось думає інакше, або хтось навчається, може, на архітектурному, ну, але, е, ну, моя думка така, що на тій спеціальності, яка у мене зараз, я навчаюсь на біотехнології, кому цікаво, то, ну, я зможу розвиватись набагато більше і заробити в майбутньому набагато більше, ніж, е, ніж чим я б працювала, е, архітектором, так? Ну, працювала б за спеціальністю. Тому якось ось так. Я нічого не маю проти гуманітарних там якихось наук, не маю нічого проти там, е, дизайну, проти, е, <laughs> архітектурного, але просто так склалось життя, що, ну, для мене гроші — це стимул. І якщо я хочу заробити гроші, то, е, звісно, я оберу щось більш перспективне в цьому плані. Сподіваюсь, відео вам сподобалось, навіть не дивлячись на мій місцями хриплий, неприємний голос. <clears throat> Так. Я знаю, що місцями це слухати не дуже приємно, але вибачайте. Так. Правда, мені дуже шкода за це. На цьому у мене все. Гарного дня, люблю всіх, бувайте! І ще раз наостаночок подивимось на нашу прекрасну принцесу.